Добрий день, шановні члени журі. Я, Мельничук Вероніка, здобувачка освіти десятого Є класу Нетішинського академічного ліцею Шепетівського району Хмельницької області. Дозвольте представити вам проєкт дослідження на тему «Дотримання мовних норм у пісенному просторі музичного гурту «Океан Ельзи». Актуальність нашого дослідження полягає в тому, що пісня завжди була генетичним кодом української нації та презентувала українську культуру на всіх рівнях. Пісня є одним із засобів формування та виховання молодого покоління, а слова закарбовуються надовго у пам'яті шанувальників, що впливає на їх культуру мовлення. Об'єктом дослідження є тексти пісень гурту «Океан Ельзи», предмет дослідження – порушення мовних норм у текстах пісень «Океан Ельзи». Метою дослідження є виявлення та класифікація мовних помилок, допущених у текстах пісень гурту «Океан Ельзи». Для досягнення мети необхідно виконати такі завдання: докладно ознайомитися з пісенними текстами гурту, виявити, проаналізувати та класифікувати мовні помилки, дослідити можливі причини порушень у текстах пісень. Практична цінність проєкту полягає в тому, що його матеріали можуть бути використані на уроках української мови під час вивчення мовної норми та типових помилок, на факультативних заняттях, під час проведення виховних та позакласних заходів щодо формування культури мовлення. Сучасний український музичний простір відіграє важливу роль у духовному та культурному житті нації та презентує світовій спільноті її рівень. Сучасна українська пісня має велику популярність не лише в Україні, а й за кордоном. Про це свідчать численні перемоги на конкурсах різних рівнів. Пісня суттєво впливає на шанувальників, зокрема на їх поведінку та мовлення. Тому закономірно, що пісня має вбирати лише найкращі мовні традиції, пильнувати чистоту мови і водночас зберігати своє мистецько-естетичне призначення. Одним із найпопулярніших українських гуртів є «Океан Ельзи», створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Львові. Лідером та вокалістом гурту є Святослав Вакарчук. Неодноразово гурт визнавали одним із кращих не лише в Україні, але й у Східній Європі. Його популярність не зменшилась і зараз. Тематика пісень гурту різноманітна, але найчастіше музиканти використовують патріотичні ідеї, пропагують українські та європейські цінності, встановлюють нові стандарти української музики. Проаналізуємо пісні гурту відповідно до загальних мовних норм української мови – лексичних, граматичних, орфоепічних. Орфографічний рівень не беремо до уваги, оскільки тексти сприймаються на слух. Тексти пісень гурту в цілому відповідають мовним нормам, що вказує на високий рівень культури та обізнаності виконавців. Однак у процесі дослідження виявлено ряд лексичних, граматичних та орфоепічних помилок. Лексичний рівень. У пісні «Дощ» ми використовуємо використано слово, скальковане з російської мови слово «виключити». Наш декаданс виключить світло, якому відповідає нормативне українське словосполучення «вимкни світло». У пісні «Ніколи» привертає увагу слово «дзвони», що правильно «телефонуй». Граматичний рівень. У пісні «Вище неба» уживається форма дієслова «не даш». Мені би тікати, але ж ти не даш. Тут варто уживати особову форму «не даси». У пісні «На лінії вогню» неправильно вжито закінчення у фразеологізмі «не по зубах», який не по зубам мені.
Інші граматичні помилки ви можете побачити на слайді. Орфоепічний рівень. Найбільшу кількість помилок, зафіксованих у пісенній творчості Океану Ельзи, становлять орфоепічні, що зумовлено, на нашу думку, впливом на вимову західноукраїнських діалектів. У їхньому виконанні багато дієслів із наголосом на першому складі, хоча нормативним у більшості дієслів української мови є наголос на останньому складі. Чуємо «було» замість «було» у композиції «Дівчина». В неї ж все було давно і не було в різних містах. Часто спостерігаємо і ненормативне наголошення займенників. Наприклад, «якби тобі мої думки, моє майбутнє життя і моє життя». У багатьох піснях можемо почути неправильну вимову приголосних, це, зокрема, у сполучнику «що», який соліст вимовляє як діалект, діалектне «шо». Варто зауважити, що лексика пісень досить чиста, без вульгаризмів, жаргонізмів, стилістично маркованої лексики і просторих слів. Незважаючи на лексичні, граматичні, орфоепічні помилки, тексти пісень сприймаються досить легко. Мовно-виражальні засоби використані доречно. Вважаємо, що проаналізовані помилки зумовлені під впливом західноукраїнських діалектів. Проте вони не руйнують національно-патріотичної аури, притаманної творчості Океану Ельзи. Дякую за увагу.